Добрий день! Всі вітаємо на каналі Двері Ідеал. І сьогодні у нас на огляді двері третього класу взломостійкості. Це модель 3XM, модернізована з другого класу. Вона має сертифікат відповідності. Тобто вона була сертифікована на третій клас. Ви можете детальніше подивитись на наших других відео, де випробувались ці двері. Підпишіться на наш канал, поставте лайк і подивіться, що це за двері. Ці двері були зроблені на основі другого класу. Наприклад, відкриємо, рядом стоять двері другого класу. Коли ми їх відкриваємо, ці двері і ці, що ми бачимо? То ми бачимо однакову товщину, ми бачимо однакову замкову групу, девіатори, і ми бачимо три контура ущільнювача: один, другий, третій. Також тут один, другий, третій. Ці двері, вони похожі візуально. Но це буде другий клас в зломостійкості при цій же замковій групі і при цьому виконанню. А це буде третій клас зламостійкості. Чому? Ці двері модернізовані, вони мають 10 відмінностей від цих дверей. 10. Які ми більш детально вам зможемо розповісти, ну, якщо ви завітаєте до нас, до магазину, до нашого. І ми вам більш детально ну, за всі відмінності розкажемо. Наприклад, коли ці двері були на випробуваннях на третій клас зламотривкості, вони простояли там 10 минут, 9 минут, там, одна людина з фомкою ламала, нічого не зробила. Потім почти 10 минут ламали два чоловіка, дуже сильно ламали, це видно на відео. Вони вистояли, їх відірвали від стенда. Вони були приварені сваркою до стенду, їх відірвали. От. Ну, це время воно превисило, це 20 минут, і їх так не відкрили. Це 20 минут, які були, вони превисили іспитання на третій клас. І це третій клас, це одна людина должна бути, одна фомка, а тут було дві людини, дві фомки. Наприклад, якщо б це були ці двері на іспитанні, вони б відкрились би. Чому? Вони слабкіші. Тобто в них є різниця. Хоча дуже схожі вони по параметрам. Тому, коли ви приходите десь до магазину, і вам критерій такий розказують, бачите, в нас товсті двері. Бачите, три контура ущільнювача, як в сейфах. Бачите, замок італіянський Матура, там девіатори чи тяги стоять вверх-вниз. Це не є показником.
Показником є сама крепость двері. А як це обычный покупець, як він може понять, які двері краще? Тобто там три контура уплотнення, там три контура ущільнювача. І він каже, і там замок Матура стоїть, італійський замок Матура, і там стоїть замок Матура. Є клас, є сертифікація дверей, а є просто гарно зварені двері або не гарно зварені двері. На одному із наших відео, опять же таки, подивіться, зайдіть до нас на канал, наші відео, де ми випробовуємо двері еліт класу, як їх позиціонують, теж три контури, вони товсті. Як ми їх взламали, не пам'ятаю, там, по-моєму, за 7 минут ми їх взламали. Там був ще один нюанс, хлопці могли швидше зламати, вони просто не побачили його. Ну, вони не професійні взломщики. Тому, що я можу розповісти за ці двері? По-перше, ці двері зроблені для квартири. Вони мають такий візерунок, цвіт венги, лабіринт. Вони є в нас на складі в двох розмірах. Звертайтесь до наших менеджерів, вони покажуть, ну, розкажуть вам, які розміри. Є в нас на сайті, ви можете зайти на сайт, подивитися на ціну, подивитися на розміри цих дверей. Вони є в двох стандартних розмірах у нас на складі. Петлі є праві, є ліві. От, також цвет внутри. Изнутри цвет білий. Ті, які є на складі. Изнутри цвет білий. Ну і базова комплектація. Тут також відрізняється, замки однакові стоять, ну, відрізняється, броненакладки відрізняються. Тут стоїть броненакладка, яку ми ставимо і на четвертий, і на п'ятий клас. Тут стоїть обична недорога броненакладка. Тут можна просверли, ну, ця, вірніше, ця броненакладка, вона не сверлиться, сверла її не беруть, навіть спеціальне сверла. Тут броненакладка сверлиться. Також зірвати цю броненакладку можна легко, а оцю треба і гратися, і не факт, що ви її зірвете. Тут стоїть італійська фурнітура, тут стоїть китайська фурнітура. Ну, ручки тут стоять обичні китайські. Глазки у них однакові стоять. Це аналоги італійських глазків. Їх дуже багато виробників. Це на сьогодні самий лучший глазок вважається. Є італійські, я, ну, не знаю, є вони в наявності на сьогодні, нема. Їх витіснили оці глазки китайські. Тобто італійські витіснили з нашого ринку, бо вони дуже дорогі. Ці також не дешеві, але вони якось все-таки по ціні нормальні.
Петлі. Тут петлі відрізняються. Тут в самому верху, в самому низу стоїть петля. На цих дверях нижче петлі стоять і вище. По три петлі. Тут стоїть на подшипниках петлі, тут стоять обичні петлі. Також є різниця в петлях. Ну і в конструкції я вам вже сказав, що 10 відмінностей конструкція має від цієї конструкції. Хоча візуально, повторюсь, візуально вони похожі. Ці двері, я вам сказав, що є на складі, є вони на складі в двох кольорах. Венгі снаружи, тобто з парадного, а білий колір внутрі йде. Це саме, ну, ходові цвіта, які людям, ну, практично 90% подобаються. Якщо ви хочете зробити їх під замовлення, ці двері, ми можемо їх зробити як для квартири, так і для вулиці. Під замовлення це буде розмір, він може бути вище, він може бути ширше розмір. Також ми можемо замінити замкову групу тут, на цих дверях. Також можемо замінити колір і рисунок, тобто який вам більше підходить, ви хочете обрати свій дизайн, ми міняємо вам колір, рисунок. Можемо зробити без глазка, тому що багато ставить домофони на сьогодні. Тому можемо зробити, ну це буде під замовлення. Також для вулиці. Для вулиці це саме гарне буде рішення. Чому? Ці двері, вони дуже теплі, вони дуже гарну звукоізоляцію мають. Як говорив наш один замовник, поставив такі двері і каже, в парадному хоч з пушки стріляй, я не почую в квартиру. Це такий його відгук був. Потім для вулиці, ну я трошки розпиляю, ще ну, українською мовою розмовляю, для мене трошки тяжко. Тому що таке вуличний? Ми сюди ставимо вуличний пакет, і ці двері можна ставити в частний будинок. Вони будуть дуже теплі. Що таке вуличний пакет? Вуличний пакет це, ну, по-перше, ці всі двері вони красяться повністю вуличною краскою. Тобто повністю, щоб ніде не ржавчина не виступила, коли десь сирость, влага буде. Потім ну, утеплювач, само собою, такий ставиться, кнауф мінеральну вату ми ставимо. Потім пролажується ізолон 10 мм, ізолон фольгірований, клеючийся. Потім 3 мм ізолон пролажується. Робляться терморозриви на коробки, на дверях робиться терморозрив. Оце є вуличний пакет. І ще вуличний, і міняються панелі. Для вуличного пакету ми ставимо зовсім другі панелі. Тобто це влагостойкий МДФ, ламінірується він із внутрішньої сторони і ставиться ПВХ, наружне ПВХ, це плівка, Вулична американська. Тобто для чого це робиться? Для того, щоб ці панелі стояли на вулиці. Ви знаєте, багато зараз серійних моделей дешевих, як вони кажуть, з вуличним МДФ, які спортили репутацію МДФ накладок з плівкою для вулиці. Вони також кажуть, ми ставимо вуличну плівку, ну двері там і року можуть не стоять, плівка вздувається, тріскається. Наші панелі, вони стоять довго. Вони стоять довго чому? Ми їх робимо дуже якісно. Наносимо клей правильний, правильний МДФ, правильне покриття наноситься, не китайське там і тому подібне пленки, які для вулиці то й не предназначені. Ну, їх ставлять, кажуть, це вуличні плівки. І люди купили собі двері там за 15 тисяч гривень чи за 2, ну я образно вам кажу, купили собі чи за 10 тисяч гривень вуличні двері, які через год вони то, що не працюють, то що вся плівка потріскалась. Ми робимо якісно. У нас ми випробували свої панелі. Ми брали панель вуличну, саму панель без дверей, дві штуки, кидали наверх нашого цеха, і вони там два роки лежали під снігом, під водою. Дощ, вода, сніг, мороз. Вони лежали 2 роки, вони не повздувались. Ті двері, які ми під плівку поставили 15 років назад, вони до сих пор у людей стоять. Виробники цих плівок дають гарантію там на вигорання 4 роки. Тобто вона там через 4 роки може вигорати, значить, якщо на сонці стоїть. Плівка не вздувається. Звісно, треба, звісно, якесь покриття мати зверху, козирьок должен бути. Но ми ставили навіть там, де нема взагалі козирків. І вона у людей стоїть по 10 років. Тільки там мінус, ми гарантію не даємо. Ну, даємо там перші 2 неділі, якщо нема козирька зовсім. От. От у нас було, ми там на котедж ставили 9 дверей, одна вздулась, там чисто сонце, на цей, ну, котеджний городок, там 9 дверей таких, ну, вони там були нестандартні, всі під плівку були, під вуличну. І одна двері зразу там декілька днів вона вздулась. Ми переробили по гарантії, поставили, і по сей день вони там всі стоять. Тому є різниця, вулична пленка качественна, там американська, або ізраїльська Віноріт, качественно проклеєна, підібраний правильно клей, качественний МДФ влагостійкий. Чи дешева плита з якогось мусора зроблена, покрита якоюсь китайською плівкою, де вам кажуть, це вуличні двері, І потім вона вся потріскалась, розлізлась. Тому рекомендую всім такі двері. Це ну, гарна ціна на них, на ці двері. Гарна замкова група, товсті теплі двері і ще й сертифіковані на третій клас зломотривкості. Для частного будинку буде хорошо. Ну, добавляється ціна, звісно, для частного будинку на вуличний пакет. Ну, ці двері будуть стояти, вони будуть теплі, вони не будуть промерзати. Вони утеплені мінеральною ватою, і коробка утеплена, все утеплено тут. І вони дуже крепкі. Тобто і в квартиру, і в частний будинок. Дякую всім за увагу. До побачення.